Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді Blackview AirBuds дев'ять – бюджетні бездротові навушники, які обіцяють якісний звук, зручну посадку та довгу автономність. Чи справді вони такі круті? Давайте перевіримо. Приходять навушники в такій ось цікавій презентабельній коробочці подарунковій з різними надписами. Можете собі збільшити, почитати. Доволі крута коробка, тверда. І що ми маємо всередині? Відкривається таким чином коробочка. Ось написано Open. Це також виймається. І що ми маємо всередині? А всередині ми отримуємо самі навушники в корпусі. Ось. Зверніть увагу, як добре вони упаковані. Всередині ще ось такий от поролончик є. Навушники у нас в футлярі зарядному. І також у нас в комплекті кабель для зарядки має бути. Зараз відкриємо, відкриємо, глянемо, що у нас тут прийшло. Так. Що ми маємо? Маємо кабель і ще дві пари таких ось для, бачите, чехольчиків на ву-, а, не дві пари, просто дві. Здалося, їх там чотири. І дві ще, бачите, там на вуха запасних таких резиночки. Якщо у вас ваші порвуться, чи з ними щось станеться. Це добре. І кабельок. Заряджаються вони кабелем ось Type-C, тобто любим, любою стороною можна його підключати. І, в принципі, можна зарядкою від телефона їх заряджати. А можна від комп'ютера, від ноутбука. В принципі, кругом, де є ось такий вхід ю ес бі-шний. Так, що ми, що я можу ще вам сказати? Конектяться навушники. Конектяться навушники дуже швидко. Зараз вам можу це продемонструвати. Ось дивіться, зараз вмикаю просто телефон, щоб ви бачили. І виймаю один із навушників. Дивимось. Як швидко все під'єднано. Зараз ще раз покажу. Ось, наприклад, вставляю їх в чохол.
Наушники від'єднані. Ось дивіться, тільки відкриваю чохол, все, під'єдналися. Бачите? Просто якщо мовчати, вони чомусь не під'єднуються. А як тільки щось сказати, вже під'єднані. От виймаємо два навушники, зразу конектяться вони двоє. Два навушники зразу конектяться. І попробуємо. Вже, вже запустив музику. Зараз покажу вам. У нас музичка грає. Так, що це ми? Опа. Зараз не знаю, де тут в телефоні динамік. Попробую його знайти. Ну, коротше, просто до телефона його прикладу. Я думаю, вам буде чути. Коротше, навушники дуже добре працюють. Я вже попробував їх використати. Зараз вони на всю гучність вимкнуті. Вимкнемо їх. Навушники дуже добре себе почувають в навколишньому середовищі, в шумному. Наприклад, коли розмовляєте з кимось по телефону по навушнику, цього шуму навколишнього ваш співрозмовник не почує. Це я вже перевірив. Також, якщо їх порівняти з іншими навушниками, не буду говорити, можна так сказати, до тисячі гривень навушники, які в мене були. З, з, практично то просто шлак по зрівнянню з цими навушниками. Можна навіть порівняти їх з AirPods по, по звучанню, по якось так, знаєте, вони м'якенько так круто звучать. І збільшенням гучності розмови, наприклад, або там, коли ви музон якийсь слухаєте, якби, і збільшенням збільшуються баси, але баси якраз так, скільки потрібно, тобто баси не зашкалюють там, або, можна сказати, коротше, ну все настільки класно, чудово чути в них, що навіть я не знаю, як вам це передати. Це просто треба їх купити і самому попробувати послухати, тому що мені просто настільки сподобалося саме звучання в цих навушниках, що всі навушники, які в мене були до цього, мені їх просто хочеться викинути, бо то просто шлак по зрівнянню з цими навушниками. Можна сказати, наушники також недорогі, вони десь коштують там, може, трошки більше за тисячу гривень. Реально вистачає, хоча написав виробник, що їх вистачає на шість годин, але в мене вистачило їх десь годин, ну, на п'ять точно вистачило, ну, шість вони, правда, не протрималося, але я вважаю, що це також багато. Я просто дивився в них якби кіно на планшеті.
Десь більше, ніж на середині гучності. У мене вистачило їх на п'ять годин. Тобто я дивився серіал і дуже, знаєте, так класно в них себе почуваєш, комфортно. Ну і кейс, який йде з ними в комплекті, він дає їм ще плюс до тридцяти годин роботи автономності. Ну, я думаю, годин двадцять п'ять це стабільно. Тобто за день ви їх ніяк не посадите, якщо будете цілий день напрольот ними користуватися. <clears throat> Так що це дуже хороший, можна сказати, результат для бюджетних навушників. Хоча в них вигляд дуже добротний, виглядять вони дорого і функціонально. Плюс з'єднання та керування Bluetooth тут уже йде п'ять і три, що забезпечує стабільне підключення. Плюс сенсорне керування дозволяє змінювати гучність, перемикати треки та викликати голосового помічника. От. Так що можемо, друзі, зробити підсумок. Я їх перевірив. В принципі, рекомендувати вам щось погане не буду, але за свої гроші наушники, безпровідні навушники Blackview AirBuds дев'ять виглядають цікаво. Гарний звук, нормальна автономність, стильний дизайн. В принципі, не знаю, є мінуси. Напишіть у коментарях, хто користувався такими навушниками, що думаєте про ці навушники. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про мій телеграм, де я публікую посилання на найкращі товари із AliExpress. Всім добра, друзі!